Тупикову вулицю, де прокладена газова магістраль, донедавна вважали найкращим місцем для будівництва та життя. Майже в центрі села, поряд школа та церква. Все змінилося, коли трубу з-під землі вимила вода. 10 метрів газової магістралі просто висять у повітрі.
Труба не ізолірована, смола вже з неї відійшла, труба не ізолірована і з труби вже йдуть іскри. Сюди машини постійно їздять, не так, що цією вулицею не їздять машини. Машини сюди їздять.
Вода та кисень за роки зробили свою справу. Труба втратила ізоляцію та вкрилась корозією. І якщо головна труба поки тримається, то менші, підвідні до будинків, вразливіші.
У мене до хати йде та гола труба. Видно, і теж боїмося, що може піти машина велика з грузом і будуть великі проблеми.
Найбільше люди переживають, що газ в трубі може вибухнути. Тоді у зоні ураження опиняться десятки родин, учні школи або ж прихожани місцевої церкви.
Проблема ся знаходить у стадії переписки з газовим господарством. Вони нам говорять, що то є вулиця сільської ради, щоб сільська рада сама розбиралася. Зато труба знаходиться на їхньому балансі.
Постійні відписки газовиків не заспокоюють громаду. З кожним днем вода невпинно оголяє трубу, а потенційних слабких місць більшає.
Депутатське звернення до прокурора, хай він дасть юридичну оцінку діям газового господарства, тому що неодноразово вже голова сільської ради звертався у газове господарство по цій проблемі. Вивчаючи це питання, я розмовляв з головою сільської ради, де було зроблено проєктно-кошторисна документація, вона становить десь в межах 670 тисяч гривень.
Проект передбачає повну заміну магістралі. Трубу змістять на узбіччя дороги та ізолюють. Втім, коли візьмуться за роботу, ніхто з впевненістю сказати не може.
Показується, що щось є не так.